Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Renault Koleos. Автомобіль у нас дві тисячі одинадцятого року випуску, двохлітровий надійний дизельний двигун і гарна комплектація. У нас механічна коробка перемикання передач на шість ступенів перемикання. Є в нас парктроніки позаду, фаркоп для удобства у користуванні автомобіля і експлуатації е, взагалі. Є в нас безключовий доступ, красивий білий колір. Перейдемо по салону і побачимо, що тут, ну, тут нас зустрічає. Стан дверної карти бачите на своїх екранах, тут у нас обробка шкіри, кнопки у нас не затерті, гарний стан. Музика Bose, шкіряний салон, стан водійського сидіння, бачите на своїх екранах. Є в нас підігрів, ручне регулювання, управління мультимедією, електроручник, шестиступочка, механіка. Повний привід, помощь спуска з гори, клімат у нас двозонний, штатний монітор. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Стан пасажирського сидіння бачите на своїх екранах, без зауважень. Перейдемо з вами, друзі, на задній ряд. А тут ми побачимо, що ніяких нарікань немає, досить охайний стан і досить комфортний. Я смотрю, що є регулювання по наклону спинки, є в нас такі столики для заднього ряду пасажирів. Стан дверної карти також бачите на своїх екранах, тому, друзі, досить гарний варіант, котрий буде вас зустрічати у місті Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо на вас на огляд, на тест-драйв. Можемо продати вам машинку у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Обміняти машину. Телефонуйте, пишіть, записуйтесь на тест-драйв, чекаємо на вас.